До вашої уваги управління бізнес-процесами реєстру. Управління бізнес-процесами представлено для мастер-версії та версії кандидат. Перейдемо в мастер-версію. Ми зараз в ній знаходимося, це видно з верхнього меню. Сторінка «Огляд версії». Перейдемо в лівому меню на моделі процесів. Ви бачите список, сторінку зі списком бізнес-процесів. Користувачу доступний пошук, список бізнес-процесів, який складається з чотирьох колонок, назва бізнес-процесу, службова назва, дата створення та дата відредагування. По кожній з цих колонок користувач може сортувати. Пошук здійснюється принаймні за три, за трьох літер. Так, ми бачимо все, що відноситься до глобальних процесів. Внизу доступна пагінація. Кожен бізнес-процес можна передивитись. Зайдемо в бізнес-процес, натиснувши на нього. В режимі редагування ми бачимо, ми опиняємося на вкладці «Загальна». На вкладці «Загальна» розташовані бізнес-назва процесу та службова назва. Надпис, що інформує, що для того, щоб створити версію кандидата та робити зміни, потрібно скористуватись меню «Створити версію змін». Вкладка «Код» і вкладка «Конструктор». Вкладка «Конструктор» – це звична нам, звичний нам редактор B P M N точка I O, аналогічний Camunda Modeler, та вкладка «Код». Вкладка «Код», де ви можете бачити X M L-представлення бізнес-процесу. Перейдемо до перегляду управління бізнес-процесами в, маст-, в версії кандидат.
Перейдемо до моделі процесів. Ми обрали версію кандидат. Переходимо в моделі процесів. Ми бачимо список бізнес-процесів, можливості сортувати по будь-якій колонці, дата створення, відредаговано, здійснювати пошук. Ми можемо створювати новий бізнес-процес. Також можемо редагувати, іконка редагувати, копіювати та видалити бізнес-процес. Давайте будь-який бізнес-процес спробуємо змінити. Перейдемо на вкладку «Конструктор» та додамо якийсь елемент. Нажимаємо «Зберегти зміни». Зміни успішно збережені. В нас з'явилася дата «Відредаговано». Створити новий бізнес-процес. Ми натискаємо кнопку «Створити новий бізнес-процес». Нам потрібно ввести бізнес-назву процесу згідно валідаційних правил. В нас є дефолтова по замовченню службова назва, але її треба замінити, бо вона для кожного нового бізнес-процесу з'являється одна й та сама, і ви не можете зберегти дві однакових службових назви. Давайте перейдемо в таб «Код», задамо якусь назву англійською мовою. Перейдемо в таб «Конструктор», додамо пул і декілька значків. Збережемо зміни. Так, вибачте, бізнес-процес з такою назвою вже існує. Так, для нас спрацювало валідаційне правило. Нам потрібно перейти в вкладку «Загальну» та встановити унікальну назву в межах тенанту. Зберегти. Бізнес-процес успішно збережено. Ми можемо його бачити за датою останнього створення. Також ми можемо копіювати бізнес-процес. При натисканні на іконку «Скопіювати» нам доступно скопійований бізнес-процес з підставленою словом «copy» до назви та службовою назвою за замовченням, яку вам потрібно зробити унікальною.
Copy можна прибрати, внести будь-які зміни. Зберегти зміни. Так. Хочу окремо для наших моделювальників реєстру показати, як завантажувати бізнес-процес. В нас доступний функціонал завантаження. Окремої кнопки «Завантажити» або «Upload» ви не знайдете, але можете завантажити будь-який бізнес-процес. Для цього я вам покажу приклад. Я з нашої Андори скачав файлик Trembita Integration, наш учбовий бізнес-процес. Я його відкрив. Я його відкрив в будь-якому редакторі. Мені треба його скопіювати контрол А, контрол С. Я створюю новий бізнес-процес, заходжу у вкладку Код, видаляю існуюче наповнення та контрол В вставляю те, що ми маємо тут. Передивляємося результат. Переходимо на вкладку Конструктор і бачимо змодельований бізнес-процес з назвою Trembita Integration Demo. Переходимо на, за, на загальну, бачимо заповнені поля Trembita Integration Demo та службова назва. Зберігаємо. Бізнес-процес з такою назвою вже існує. Так, його треба видалити і зберегти заново. Так, додамо нову назву. Зберегти. Бізнес-процес успішно збережено. Давайте знайдемо його тут. Є. Наразі це все про бізнес-процеси. Дякую за увагу.